Всім вітання, 10 жовтня 2025 року. Приїхали подивитися на цей банк маток. Не знаю, який результат, живуть вони, не живуть. Ці матки. Інтересно, переживають, чи сітка дасть можливість бджолам годувати маток. Так, от підійдемо ближче. Бджоли якби обсідають банк маток собі тут. Зараз я витягну цю касету і ми поглянемо. Так, ми бачимо, що ми бачимо? Так, матки живі. Матки живі. Це пройшло десь 4 дня. Матки живі, все добре. Отож, друзі, така ситуація з банком маток. Значить, він може працювати. Маленький, компактний. Кліточки суто для маток. І він працює. Отож, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.